Всім привіт! Сьогодні особливий день. Весняне рівнодення. Це символ рівноваги, оновлення і початок нового циклу. Ідеальний час, щоб навести порядок у просторі і оновити енергію в домі. Сьогодні хочу навести невеликий порядок в домі, бо коли в квартирі чисто, в голові розкладається все по поличках. І поки я буду прибирати, розповім вам цікаву історію. Я зареєструвалась у китайському інстаграмі і вже встигла поспілкуватись з китайцями. Ви здивуєтесь, але там дуже активні дискусії про війну в Україні. Я не люблю генеральні прибирання, тому намагаюсь постійно підтримувати порядочок, але вже накопилось, знаєте, треба і холодильник помити, сьогодні планую помити холодильник, сантехніку помити, умивальник, трошки, може, ще щось, речі порозкладаю. В общем, сьогодні просто такий день, що потрібно поприбирати. І, в принципі, завжди є, що робити вдома, мабуть, у всіх. Я робот-пилосос вже запустила, слава Богу, він у мене є. М-м, я тебе люблю! Мій робот-пилосос вирішив погратися з зарядкою. Я тільки його включила, а він одразу засмоктав кабель і поїхав разом із ним. Довелося рятувати зарядку із пастки. Ну все, друже, давай без пригод, просто прибирай. Я витрусила килимок, і ось тут стільки піску. Думала, що робот швидко з ним впорається, але, здається, йому не дуже вдається. Доведеться підключити важку артилерію, ручний пилосос. Тож сьогодні попрацюємо вдвох. Разом ми справжня команда мрії. Ну що ж, мій вірний помічник продовжує працювати, а я поки що просто оцінюю його старання. Залипаю. Може, колись він ще й холодильник навчиться розбирати. Я завжди кажу, що акваріум – це справжній релакс. Особливо цікаво спостерігати, як рибки реагують на корм. А ще мені здається, що вони мене впізнають. Вони завжди підпливають ближче, коли бачать, що я наближаюсь. Напишіть в коментарях, яка акваріумна рибка ваша улюблена, якщо ви розбираєтесь. Розбирати холодильник – це завжди маленька пригода. Іноді знаходиш щось, що забув тиждень тому. Іноді розумію, що купив третю банку того ж соусу. У мене таке рідко, але у людей буває. А ще це чудова можливість нарешті організувати всі продукти так, щоб потім не шукати сир на нижній поличці. До речі, як часто ви прибираєте у своєму холодильнику? Раз на тиждень, раз на місяць, чи коли вже сам холодильник натякає? У мене інколи буває так. Відкриваю дверцята і розумію, все, пора.
Я, до речі, раніше використовувала один простий трюк. Щоб у холодильнику не було запаху, я клала всередину відкриту пачку соди або кілька пігулок активованого вугілля. Вони добре вбирають зайві аромати. А ще класна штука – кавові зерна, якщо ви любите запах кави. Хто ж не любить запах кави? О, це один з моментів, коли я дуже рада, що поставила великий умивальник. Він шістдесят на сорок, і сюди легко влазять такі габаритні речі, як скляні полиці з холодильника, деко з духовки. Це реально дуже зручно. Не треба мучитись у ванні або над маленькою раковиною. Ще одна крута річ – це кран із гнучким шлангом. Це дуже допомагає, коли треба помити щось велике. Якщо ви робите ремонт, дуже рекомендую такий варіант. До речі, вчора я зареєструвалась в китайському інстаграм і почала спілкуватися з китайцями. І знаєте, що цікаво? Там були два хлопці, з якими у нас зав'язалася дискусія про війну. Один справжній російський китаєць, я його так назвала. Зараз зрозумієте чому. А другий аналітик, який пояснює геополітику через тварин. От перший прямо топив за Росію. Казав, що Україна – це просто поле битви між США і Росією. Мовляв, нас використовують і ми самі ні на що не впливаємо. Я йому пояснюю, що Україна – це незалежна країна, яка бореться за свою територію, а він своє гне. А от другий мав дуже цікаве мислення. Він казав, що вся геополітика – це як світ тварин. Росія – ведмідь, Україна – ягня, США – орел, а Китай – слон. І ведмідь напав на ягня, бо боїться орла. Орел підтримує ягня, бо йому вигідно ослабити ведмедя, а слон просто стоїть осторонь і спостерігає. Цікава теорія, правда? Але я йому сказала, що Україна – це не ягня, а швидше молодий лев, який вчиться виживати в дикій природі. Коли у холодильнику порядок, це якось навіть заспокоює. Всі продукти на своїх місцях, ніяких випадкових знахідок на задній полиці. Тепер можна відкривати дверцята з відчуттям гордості. Ось тепер можна навести порядок і тут. Це мій улюблений екозасіб для чищення. Не смердить і працює ідеально. Просто наносиш і весь вапняний наліт розчиняється. Але рукавички краще вдягнути, бо навіть натуральні засоби можуть сушити шкіру. Я колись помила без них, і у мене потріскала шкіра на пальчиках, шелушиться почала.
Я помітила, що прибирання у ванні дає особливе задоволення. Ти бачиш миттєвий результат. Ось дзеркало вже сяє, ось кран блищить. І відчуття чистоти одразу додає настрою. Хоча, звичайно, цей блиск триває рівно до першого вмивання. Став лайк, у кого та сама проблема. Я намагаюся тримати свою шафу в порядку, але іноді все одно речі якимось чарівним способом опиняються не там, де треба. Напевно, вони вміють гуляти самі по собі. До речі, як вам більше подобається зберігати одяг? Складати стопками чи вішати на плічики? А ось і мій маленький друг. Маленьке біленьке тюленятко. Я купила його дуже давно, я навіть не пам'ятаю де. І він переїжджав зі мною з квартири на квартиру. Навіть коли ми переїхали з Машею в Київ, він теж був зі мною. Він завжди зі мною. Я думаю, у кожного є якась річ із такою історією. У квартирі студії весь простір відкритий, і якщо десь є навіть невеликий безлад, то його одразу видно. Тому на кухні має бути порядок. Це ключ до відчуття чистоти у всій квартирі. Так само важливо застеляти ліжко, тримати стіл вільним від зайвого, диван. В такому просторі немає куточків, де можна щось сховати, тому підтримувати чистоту треба постійно. Але це і плюс. Привчає до дисципліни. Кава – це мій маленький ритуал. Я п'ю по дві-три чашечки на день і дуже люблю додавати кокосову олію. Це робить смак м'якшим і додає корисних жирів. До речі, кава має багато антиоксидантів. Головне знати міру і пити її в задоволення. А ви п'єте каву чи більше любите чай? Ось так завершився мій день з кавою, гарним видом і приємною втомою. Але це ще не кінець, бо завтра на мене чекає продовження. У гості прийде мама і буде ще більше цікавого. Тому залишайтесь зі мною. А я продовжую насолоджуватися прекрасним краєвидом.
І знову про брови.
Мама щойно була у е, майстра, до якої, да, запишеться на татуаж.
Да, дуже задоволена.
От, ми знайшли її в інстаграм, я подивилась роботи її і запропонувала мамі записатися. Гляньте, як класно намалювала її.
Класно, класно вона намалювала.
Да?
Ну, е, оця ідеально, а ця просто ми стільки раз, ну, да, ну ми стільки раз перефарбовували, ну, да.
Обидві ідеально, можна вже не розжовувати, як там не ідеально. Ну, класно, обидві дуже хорошо.
І тепер треба вивести повністю той татуаж, який був. І вона це зробить.
І тільки через півтора місяці можна зробити новий.
Да, все заживе, але класно, що ось все, вже є майстер, який зробить тією технікою, як треба. Там буде частково волоскова техніка, такі штрижочки, частково пудровий, там, де треба.
Угу. Да.
В общем, клас, я задоволена.
Я задоволена. <laughs>
Дивися, що вона нормально себя чувствует. Если бы ей было плохо, она бы не играла.
Мені здається, що вона вже нервничає.
Що це за звуки були?
Та йдіть. Сьогодні, сьогодні Кеті взяла все в свої руки.
Припадок.
Ні, вже пізно, да?
Все, ми все провтикали.
Завжди, як я беру камеру,
Кеті, не жри пісок! Айо! Ей!
як я беру камеру, от і все. Пішли попить водички, Кеті. Ну, Кеті, Кеті водичку йде пить повністю вся
Кеті, ні, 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 ей!
Вот она ее, она ее э, заглатывает.
воду. Єс. Да. Да. Кеті, ну поганяй його ще, я познімаю, поганяй.
Все. Наче й не, не гасали тільки що, як ненормальні дирчики.
Иди, колеса.
Давай, доганяй, доганяй.
Ми вже поснідали, і я тут підсіла на тузю з кавою. Мама мене кожного дня годує оце цукерочкою. І я так чувствую, що я вже скоро й додому буду такі купувати. Дуже смачні. Зараз покажу. Во. Там багато горішків. І не так багато цукру, я вам скажу.
Да, і є тузя без какао, а є більш з какао.
На смак. Це ті, що більш какао.
Да. І ті, і ті смачні.
Вечірочок всім добренький. Ой, сиділа, монтувала я монтувала відео і зрозуміла, що я зголодніла. А на всяк випадок. Пів першої ночі. Пів першої ночі. Але ж як лягати спати, коли хочеться їсти? А? От. Сьогодні такий день був, я мало знімала, там у мами, по-моєму, останні кадри, да, де ми цукерочку їли. От. Це не єдине, що я їла сьогодні. Але щось мені хочеться. А що можна тут з'їсти? От є якийсь сирочок у мене адигейський. Що то таке хочеться швиденько і смачненько.
І рукола. Вот. І трошки сметанки. І буде мені зараз міні-вечеря. Я вечеряла у мами е, крильцями і салатом з капусти. Але це було три години назад, тому, звісно, я вже голодна. А що це у нас так темно? Ейч, Ейч. Тут прохолодненько. Халатик вдягла. Не ті, не ті кольори. Фух. Боже, стріляють шахедів, чи кого вони збивають, тільки що таке там тараторило. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я аж злякалась. Знаєте, як я запаковую назад сирочки отакі, отак розрізаємо, етикеточку не викидаємо половинку, і потім просто отак надягаємо ту половинку, якої вже немає, назад. І все. І дуже класно так зберігається. Ой, певно, весь з'їм. А може і ні. Може, мені так здається, що я така голодна. Може, я пить хочу. Буває таке. Поп'ю і вже не голодна. Смакота. Я розумію, що це не для всіх смакота, але мені дуже подобається оце поєднання. Отаке поєднання. Боже, я така заспана. Ну, вибачайте, як є. Що ти зробиш? Напишіть. Боже, я мільйон питань, по-моєму, вам в цьому влозі задала, по-моєму, найбільше. Що ви зазвичай їсте на ніч, якщо голодні? Чи лягаєте голодними спати? Я не можу. Якщо голодна, я не засну. Мені треба хоча б горішок якийсь з'їсти, хоч щось з'їсти, маленьке.
Я користуюся міноксидилом для росту волосся вже кілька місяців, і результати просто вражають. У мене росте багато нового волосся, і це помітно не тільки мені, а й вам. Я читаю ваші коментарі, бачу ваші компліменти, і це так приємно. Дякую кожному, хто пише теплі слова. Для мене це дуже важливо. Ваші слова дають мені ще більше віри, що я зможу відновити своє волосся. І це не просто моє відчуття, зміни видно навіть через екран. Тому я продовжую цей шлях і вже з нетерпінням чекаю, яким буде результат через ще кілька місяців. Ну що ж, день був продуктивний, завтра буде ще цікавіше. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк і написати коментар. До зустрічі у наступному влозі.